Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Ну і з таких демократичних законів, які приймає держава, є закон, прийнятий вчора, про множинне громадянство. Ну, багато там теоретиків, практиків спорять, законно, незаконно це все. Починають посилатися на Конституцію України, що для цього потрібно 300 плюс голосів у Верховній Раді. Відповідно до статті 4 Конституції в Україні існує єдине громадянство. Навіть вони не розуміють, що таке єдине громадянство. Ну, це ми зараз постараємося розібрати. Відповідно до статті 157 Конституції України не може змінена бути Конституція в умовах воєнного або надзвичайного стану. Ну і законопроект номер 11469 про введення інституту множинного громадянства проголосували 245 голосів. Ну, по-перше, хотів звернути увагу на те, що Конституція у нас не міняється, оскільки існування множинного громадянства як окремий інститут, в принципі, не суперечить єдиному громадянству України, оскільки єдине громадянство ніхто не розуміє, що це таке є. Тому, якщо ви не розумієте, що це таке є, значить воно не суперечить цьому, що ви не розумієте. Це перше. І друге, щасливе множинне громадянство, яке прийняли, воно щасливе для тих, в кого буде це множинне громадянство. Для більшості громадян України воно неможливе, оскільки сама процедура прийняття громадянства іншої держави на сьогоднішній день, окрім держави-агресора, яке можна набути в спрощеному або взагалі безперешкодному громадянстві, здобуття інше громадянство України кожна держава обмежує своє громадянство. Ну і стосовно унітарної держави, про те, що говорять там унітарна держава України, про єдине громадянство, записано в основному законі. Так от, унітарна держава – це не про єдине громадянство. Унітарна держава – це про те, що на всій території України закони мають діяти одинаково. Тобто я звертав увагу на те, що в самому законі може бути неоднакове застосування закону по відношенню до громадян України. Ну і це хіба всіх сучасних криптоєврейських конституцій, які були прийняті на всьому пострадянському просторі. Ну і вернутися до розвинутого соціалізму чи до конституції, які були загальнонародні держави, на сьогоднішній день практично неможливо, оскільки Нове покоління громадян навіть над цим не задумується, та й воно їм, в принципі, не потрібно. Ну і тепер стосовно того, що так, чим обґрунтовували прийняття щасливого множинного громадянства. Перше, це про приплив інвестицій і нових платників податків в Україні. Ну, це дурня несусвітна, оскільки інвестиції не залежать від того, є в тебе множинне громадянство чи немає. Інвестиції залежать виключно від того, чи буде в тебе прибуток в ближньому майбутньому, оскільки в далеке майбутнє сьогодні ніхто інвестиції не вкладає, оскільки біфуркація держав приводить до воєн, катаклізмів і так далі, і тому подібне. Тому вся ця маячня про приплив нових інвестицій і нових платників податків в Україну, це все дурня, яка придумана для того, щоб дурити народ. Ну і друге, про українська діаспора, яка може допомогти воюючій Україні. Так от, діаспора на сьогоднішній день живе собі в соціально захищених державах Заходу чи Сходу, та неважливо, де за межами України ця діаспора платить там податки, отримує там зарплати і пенсії. А ті всі подачки, які діаспора на сьогоднішній день дає різним там розкольникам в Україні, різним громадським об'єднанням чи громадським активістам, вона і ніколи не думала про те, щоб держава Україна укріпилася на всепланетному просторі як могутня держава. Всі ці баячки про діаспору, яка допомагає, то я розвіяв у свій час тим, що канадська діаспора, яка була у свій час, нібито дала 14 мільйонів доларів на закупівлю паперу і на вибори президента України і референдум 1 грудня, вони завжди закінчувалися тим, що папір був куплений споконвічним українцем, профінансований на його гроші. Всі ці баячки, вони в публічному просторі доволі довго точаться, але не мають свого підґрунтя. Там в одному з роликів я показував цей папір, який був закуплений з водяним знаком, а саме графічним зображенням планети Україна, як я кажу. Третє, і що при множинному громадянстві не матимуть права купівлі землі сільськогосподарського призначення. Ну, ця баєчка також розрахована на тих людей, яких я в основній масі називаю лошарами, оскільки якщо ти маєш громадянство України, то безперечно ти маєш право купівлі землі. Це не стосується множинного громадянства, бо в самому законі, в Земельному кодексі написано про те, що Це право має громадянин України і немає жодної заборони про те, що це право має мати при множинному громадянстві, яке не обов'язково оприлюднюється, в тому числі і в нотаріуса при договорі купівлі-продажу землі. Ну, баєчка ще одна є таке про масове повернення українців у воюючу Україну. Ну, воно, безперечно, має право на життя. І таке право на життя, якщо ми говоримо про те, що окуповані території на сьогоднішній день це теж територія України, то значна частина громадян України вертається на окуповані території України, і в них, безперечно, є множинне громадянство, оскільки ніхто їх не позбавляв права громадянства на українське громадянство, але разом з тим вони всі отримують паспорта держави Російська Федерація і стають громадянами Російської Федерації. Фактично, це подвійне громадянство спростило життя всім українцям, які знаходяться на окупованій території України, оскільки їх на сьогоднішній день не можна кримінально переслідувати за це множинне громадянство. Ну і п'яте, про заборону множинних громадян обіймати державні посади в Україні. Ну, це тотальна брехня і тотальне непорозуміння, яке точиться в павутині, оскільки для прикладом є такий собі заступник міністра освіти Вінницький, який має подвійне громадянство, ніхто його не позбавляв громадянства України, в тому числі ніхто не забороняв йому працювати заступником міністра освіти. Ну і шосте, і сьоме, я от визначуся і скажу так, про обов'язкове складання тестів на знання української мови, історії Конституції, там для набуття громадянства. Це також баєчка для лохів, оскільки на сьогоднішній день президент України має право надавати громадянство України, які повинні скласти тест на знання української мови протягом 2 років. Ну, рік це не в розумінні пересічної людини, яка має звичайний календар, а рік може затягнутися і на десятиліття. Прикладом такого є такий собі народний депутат Арахамія, який все життя говорив російською мовою, вірніше рязанським діалектом української мови. І він є Він є народним депутатом, що не говорить про те, що він здав тест на знання української мови. Ну і сьоме, такий пунктик маленький вже, щоб не тягнути час. Узаконення множинного громадянства в Україні на сьогоднішній день приведе до того, що такі, як Коломойський, Орбан там і так далі, будуть на сьогоднішній день безмежно раді, оскільки їхнє громадянство буде узаконено, і це буде підставою для повернення Орбана в Україну на сьогоднішній день, оскільки він є не Корбана в Україну, і Коломойський, я думаю, вийде з СІЗО, оскільки підстав не буде для того, щоб його переслідувати. Ну і тому будьте здорові, всім всього доброго. Пам'ятайте, що щасливе множинне громадянство розповсюджується на тих, в кого є кошти отримати подвійне, потрійне чи п'ятірне громадянство інших будь-яких держав. Дякую за увагу.